Всіх вітаю з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Бажаю всім е, наснаги, бажаю всім згуртованості, е, бажаю всім донатити та бажаю нам всім перемоги, найскорішої перемоги. Звертаюсь до вас е, з такою пропозицією. В нас на ремонті є машинка від двадцять третього М Б Р, е, по якої ми робимо мотор, е, двигун е, на шліфовці, голова в ремонті. Забирати дванадцятого січня потрібні кошти. Тому є пропозиція, є такий дуже гарний наборчик рюмочок, які зроблені з відстрілу двадцять п'ятого калібру, бойові гільзи, е, такі гарні рюмочки. Донатимо по сто гривень е, шаг, сто гривень участь, донатимо по сто гривень і отримуємо свій подаруночок. Е, Починаємо сьогодні, двадцять дев'ятого грудня, закінчуємо дванадцятого січня. Е, Нагадую, що коли донатите з інших банків, будь ласка, підписуйте е, прізвище, ім'я і номер телефону, щоб з вами можна було зв'язатись. Е, Дуже дякую.